Чотири Б Р Д М відновили на Івано-Франківщині. Машини повернули до життя прості автомеханіки-волонтери. Б Р Д М були у жахливому стані після боїв та обстрілів. Але важче за все було знайти деталі та відновити машини простим автослюсарям із звичайної С Т О. Вони все-таки це змогли. Алла Пас приймала роботу.
На цих БРДМах українські військові захищали Луганщину, зокрема двадцять дев'ятий блокпост. Коли волонтери отримали техніку на ремонт, жахнулися. В БРДМах геть розбита ходова, спрацьовані двигуни та системи охолодження, стерті гальмівні колодки.
Сама техніка дуже стара, техніка стара. І вона там відбула, майже два роки відбула там. І сама по собі вона просто зносилася.
Військові не приховують, ремонтувати усю свою техніку самотужки просто не встигають. Тому й попросили волонтерів допомогти. Для цивільних працівників станції техобслуговування, що досі мали справу тільки з легковиками та автобусами, ремонт БРДМів став справжнім випробуванням їхньої майстерності.
Перша машина було важко.
А чому?
Ну, бо то незнайоме. Автобус зовсім інакший, важче тут робити, немає як руку запхати, ні нічого не... Бачите самі, як. Як вони є тут всі трубочки.
Зразу було трохи страшно, що ми не справимося. Але, слава Богу, все нормально.
Щоб якнайшвидше довести БРДМи до ладу, майстри працюють у дві зміни без вихідних. За два тижні встигли відремонтувати вже чотири бойові машини. Найважче дається пошук запчастин, що можуть, знімають зі старих газів, зілів та уралів. Інколи деталі доводиться робити самотужки.
Послідній приклад – це у нас деталька, яка зв'язує мотор з примусовим вентилятором. Ну, звичайні шайбочки, яких немає ніде в продажу. А наш звичайний токар, який взявся, став, зробив з бувшого матеріалу, з бувшого матеріалу, тобто з коліс, виточив, тому що ну, ми шукали їх три дня, ми не могли ніде знайти.
Це не розвага. Так відремонтовані БРДМи, перш ніж віддати їх військовим на фронт, волонтери перевіряють на місцевості. Якщо якийсь механізм знову дасть збій, повернуть у ремонтний бокс. Бойову техніку перевіряють за містом. Жартують, тут ідеальне бездоріжжя. Тест-драйв виявив недоліки.
Підтягували ремні, ну, ще чуть-чуть додали трошки бензину в камеру згорання, щоб воно трошки більшу тягу мало.
Хлопці, ви можете бути спокійні. Ми, ми добре все робимо.
На питання, скільки коштує їм ремонт БРДМів, волонтери віджартовуються. Військова таємниця. Гроші збирають по друзях та знайомих. Бойові машини вони не лише відремонтували, ще й пофарбували. А жіноча сотня кожну укомплектовує маскувальною сіткою. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР два плюс два.